Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Обереги духовності» вашій увазі частина друга радіонарису «Стежина до Різдва». Святвечір. У вікнах хати старого сільського дяка палахкотить ніжне світло старої гасової лампи, що висить на гачечку неподалік від новішого здобутку цивілізації електричної. Її м'яке світло огортає старі ікони в рушниках, скриню, застелену сіном та святковим обрусом, мерехтливу свічку біля духмяного калача. У її світлі усі речі набувають якихось особливих форм. Уся родина стоїть навколішки на сіні, що простелене на долівці, і творить єдину молитву за померлих, за живих, за церкву, за Україну. Після молитви усі, струшуючи солому, зручно вмощуються на лаві довкола столу. Перед споживанням традиційних 12 страв співають перші куплети трьох колядок. Бог предвічний народився, зачинає бадьорим голосом колядку господар, перегортаючи сторінки так званої кантички. Сама назва коляда походить з давнього Риму. Тоді колядки супроводжували святкування Нового року. В Україні історично сформувалися дві характерні групи колядок. До першої належать небіблійні дохристиянські колядки, які у своїй основі пов'язані з культом Бога Сонця та належать до календарно-обрядової народної творчості. Друга група – це християнські колядки, гімни, присвячені народженню Спасителя. Християнські колядки співали та співають як у храмі, так і поза ним, несучи добру вістку. Завдяки своїй простоті і милозвучності ці гімни почали дуже швидко поширюватися уже в XI столітті.
Поширювалися вони усно і письмово, рукописні збірки називали кантички. Друковані збірнички колядок маємо з кінця XVIII століття. Автори колядок використовували святе письмо та богослужбові гімни, тому тексти колядок є дуже схожими з літургійними текстами. Вони не лише піднесено і урочисто зображають події Господнього Різдва, яка відбулася колись дуже давно, а уприсутнюють її, наголошуючи на її таїнственному відтворенні сьогодні. Про це свідчать такі слова з колядок, як «Днес», «Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь». З колядки «Бог предвічний». Після святкової вечері старші примостилися біля теплої печі і колядують, зустрічають і провадять колядників, щедро їх обдаровуючи. Коли стає вже дуже пізно і не чути з надвору колядників, старенький дяк підсідає ближче до світла, одягає окуляри та вже вкотре звіряє і поправляє закладки в часослові. Ще трохи і він одягне свого важкого кожуха та з дочкою піде до храму назустріч світлу. Передпразничні богослуження та богослуження самого празника Різдва Христового містять історично-богословське представлення цієї великої тайни воплочення. Піснеспіви пригадують історію про перепис населення Юдеї, що його здійснював римський цісар Август. Марія з обручником Йосифом, як потомки Давида, змушені були для цього перепису прибути до Вифлеєму. У богослуженнях знайшли своє відображення також обставини, що передують Різдву. Однак, на відміну від євангельських розповідей, літургійний розвиток цієї теми має ще особливо зворушливі додатки. Так, наприклад, переживання Йосифа. «Маріє, що це сталося з тобою? Не розумію, дивуюся і жахаюся». Марія ж заспокоює: «Чого ти, бачивши мене вагітною, сумуєш і тривожишся, не розуміючи великої таємниці, що на мені виявляється? Відкинь же всякий страх і пізнай преславні речі, з любови, бо приходить нині на землю Бог. В моїм лоні, прийнявши тіло, ти побачиш його народження, як він благоізволив. Сповнишся радістю, поклонишся йому, як Творцеві твоєму, якого ангели безперестанно оспівують і славословлять з Отцем і Святим Духом.
Ти, Йосифе, не смутися, веселіє днесь родися, цей плід буде тобі в радість, у веселіє, у сладість, віднині, віднині навіки. Тож, прибувши до Вифлеєму, Марія відчула, що настав час пологів. Коли віднайти домівку для ночівлі не вдалося, Йосиф з Марією сховалися у печері, де в негоду заганяли худобу. Так вертеп стає величавою палатою, ясла, як престол вогненний, де Діва Марія покладе дитятко на обновлення всього створіння. Безболісно породивши Боже дитя у цілковитому убожестві, яке є виразом глибинного Божого смирення, Пресвята Богородиця з трепетом сповиває його. Вона взяла його на руки й обцілувала, і сповнена радости мовила: «Боже Небесний, Царю невидимий, як то я тебе бачу і збагнути не можу незмірного таїнства Твого вбоства». На руках тримає, пісеньку співає, всемогутнім своїм Творцем його називає. Народження Божого дитяти – це здійснення очікувань Месії, про якого говорили пророки. Небо і земля нині з'єдналися, нині Бог прийшов на землю, людина ж на небо вийшла. Марія ж дивується, сповнена великим смиренням та безмежною материнською любов'ю. Як мені накормити тебе, що все прокормлюєш? Як же не дивуватися твоїй незбагненній убогості? Як же мені назвати тебе моїм сином, будучи нині твоєю слугинею? Оспівую і благословляю тебе, що даєш світові велику милість. У той час, коли у вертепі відбувалося незбагненне таїнство Божого воплочення, Вифлеєм потонув у сні, а на приміських полях у нічний час пастухи пильнували овець і за звичаєм грали на сопілках. Ангел сходить до них, наляканих, промовляючи: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю усього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах». Пастухи побачили велику ясність на Вифлеємському небі та численне небесне воїнство ангелів, що прославляли рожденного Бога. Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Коли скінчилося видіння, зачудовані пастухи поспішили до вертепу, щоб поклонитися Богові у яслах та Богородиці. Пастиріє прибігають, зі свирільми поклін дають, пізнавши Бога рожденного із Марії воплоченного чистої, чистої дівиці. Незбагненне відчуття таїнства охоплювало їхні душі. Серцем, сповненим вірою і трепетом, вони споглядали Господа, втілення Божої величі, безмежності і любові. Сповнені радости та надії, пастухи повернулися до своїх стад. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Досліджуючи пророцтва та спостерігаючи за небесними світилами, три царі, які походили з різних міст, на небесному небосхилі побачили велику та надзвичайно яскраву зорю. Її поява свідчила про те, що прийшов час народження Спасителя, тож вони з вірою вирушили в дорогу, щоб поклонитися цареві. Засяяв ти, Христе, з діви, як духовне сонце правди, і зоря появила тебе невидимого, щоб вмістився у вертепі. І мудреців привів ти, щоб поклонилися тобі, життєдавче слава тобі. Царі, зворушені земною убогістю та небесною величчю царя неба і землі, в біднім вертепі, в яслах на сіні спочив владика, князь світу. Принісши коштовні дарунки, вони, попереджені ангелом про наміри царя Ірода, покинули Вифлеєм, не повідомивши царя Ірода, як було раніше домовлено, про місце народження Спасителя. Пастирям уподобімся, рожденому поклонімся, щоб ізволив мир нам дати, скорби в радість приміняти, віруючим, віруючим в нього. Український народ має винятково гарні і багаті традиції святкування Святого Вечора та Різдва. Більшість із них сягають своїм корінням у сиву давнину і в своїй основі творилися ще задовго до того, як Русь Україна прийняла християнство. У зимовий період, коли сонце переходило час зимового сонцестояння, починав збільшуватися і повертало на весну, наші предки святкували веселе свято Корочуна. Це свято було у ті часи проявом віри людини у щасливий майбутній рік, добрий врожай, приплід худоби, здоров'я, добробут.
Наші пращури вірили, що у грудневі і січневі дні народжується чудодійна сила, яка переливається у душі людей, у землю, у воду, у рослини і в тварин. Тому так очікували і так радісно відзначали це свято. Християнство наповнило давні традиції новим змістом, християнськими ідеалами, ідеями правди, любові, всепрощення, щедрості і вдосконалення. Природньо, що з плином століть ці звичаї зазнавали змін, але час не вплинув на їхню основу, у якій виразно виявляються характерні риси українця – працьовитість, гостинність, чесність, доброта, співчутливість, єдність і святість родини, шанування пам'яті покійних родичів. Адже святвечір – це спільна вечеря усього роду. Навіть покійні родичі і ті, що зникли безвісти, усі мають у цей вечір зустрітися разом, щоб трапезувати цілим родом. І ми, як і наші пращури, багато віків тому також з нетерпінням чекаємо того особливого дня, коли народжується найвищий небесний дар для людей. Трепетно готуємося до цього і радісно святкуємо народження Христа, наповнюючи це святкування багатими споконвічними традиціями. До Різдва в Україні готувалися ще з літа. Під час жнив перший, а у деяких місцевостях останній сніп збіжжя, жита або пшениці залишали необмолоченим. До нього додавали також по кілька стеблин з інших злаків і перев'язували одним, двома, а деколи й трьома перевеслами. Власне, цей сніп і вносили до хати в надвечір'я Різдва Христового. Називали його по-різному – дідух, дід, коляда на Волині, кріль, на Холмщині – зажин, на Чернігівщині – баба, в Чорткові та на Тернопільщині, бо як без баби, коли є дід. У деяких місцевостях бабою називали сіно, яке також вносилося до хати у цей вечір. У наш час є майстри, які виготовляють дідухи, справжні витвори мистецтва, виплітаючи зі збіжжя деревце з трьома ніжками. З літа також заготовляли дрова для приготування святвечірніх страв. Ці дрова обов'язково мали бути з найкращого дерева. Приготування до Різдва охоплювали усі сторони життя української родини. Заготовлялося доволі їстивних припасів, варився мед, виготовлялися різні наливки, вишняки, сливняки тощо. Господиня купувала нові горщики, ложки, миски, макітри, дбала про нове вбрання для дітей і дорослих.
Прибирали і прикрашали до свят і хату, білили стелю й стіни, мастили глиною долівку, розмальовували піч фантастичними квітами та пташками. Ще у XVII столітті стіни розмальовували знаками, які дотепер збереглися тільки на писанках. Всюди розвішували вишиті рушники, у деяких місцевостях робили квіти з кольорового паперу і наклеювали їх на стіни біля покуття. На Лемківщині і в деяких районах Львівщини виготовляли так званих павуків з соломи, яких підвішували у хаті до сволоку. Виготовляли павуків також з тонких дерев'яних прутиків чи з дроту. У місцях з'єднання соломинок чіпляли паперові квіти, куплені у магазині свічечки або скляні ялинкові прикраси. Про те, чому на Різдво виготовляють павука, оповідає легенда. Втікаючи від іродових воїнів і зачувши їхнє наближення, Мати Божа з Йосифом та Ісусиком сховалися в печеру. Павук миттєво заснував вхід до печери павутинням. Коли над'їхали воїни і побачили таке густе сплетіння павутини, то зрозуміли, що тут не тільки не могли зайти люди, а й комаха не залетить. Отож помчали далі, і свята родина була врятована. Інша легенда розповідає, що коли свята родина сховалася під дерево, яке щільно прикрило її своїм віттям, павук обволік дерево довкола густою павутиною. З того часу те дерево, ялинка, є вічно зеленим і ніколи не втрачає своєї краси, а павука за це його добродійство не можна вбивати. Традиційні в наш час ялинки в хатах українців з'явилися переважно аж у першій половині ХХ століття. Спершу їх підвішували до сволока і лише згодом почали ставити на підлогу. Щоправда, у багатших родинах духовенства та інтелігенції ялинка зайняла своє місце набагато раніше. Ставили ялинку також у церкві. Але прості люди жаліли зрізати деревце заради того, щоб воно постояло у хаті декілька днів. Прикрашали ялинку свічечками, горішками, яблучками, медівничками або домашніми тістечками. Також на вічно зелене деревце чіпляли паперових ангеликів та власноруч зроблені іграшки. За кілька днів до Різдва господар з господинею, проказавши молитву, качали свічки з воску, які, як правило, отримували з власної пасіки. І ця воскова свічка була одним з основних елементів, без якого не могла обійтися свята вечеря. Також готували рівне липове або березове поліно для скалок, якими освітлювали хату.
Газди-пасічники наділяли медом усіх родичів, сусідів, добрих приятелів, щоб усім було солодко як на свята, так і впродовж усього року. Глечика, у якому був мед, повертали господарю немитим із вкладеним у нього кусником хліба. Якщо якась господиня сполоще глечика і відійшле його власникові чистим, тоді сміються з неї, що вона не розуміється на речах. Що більше пасічник роздавав меду, то більший мав прибуток у наступному році. До свята мав бути наведений порядок і на подвір'ї, і в господарстві. Усі господарські знаряддя повинні бути на своєму місці. Усе, що було позичене, треба було повернути додому, але також і самому повернути позичене. До свят мали бути полагоджені і вози, і сани. У передсвятковий час також належало навчитися колядувати, віншувати, підготувати вертеп, різдвяну виставу, змайструвати звізду. Хліби, паляниці, калачі, пиріжки господиня також пекла заздалегідь, оскільки це була праця, яка забирала багато часу і не могла бути зроблена в останній день. Тоді ж пекли і скоромне печиво, яке мало споживатися уже на Різдво, а також готували страви з м'яса. До свят, як правило, кололи кабанця. Окрім того, що мав бути наведений лад у господарстві, і в хаті наготовано багато смачних страв і вивчено багато колядок, душу також належало приготувати до такого великого свята. У родинах дотримувалися передріздвяного посту, що в народі має назву Пилипівка. Напередодні Різдва українці сповідалися і приступали до святого причастя. Український народ здавна був хліборобським народом, і тому хліб у всіляких святкуваннях та обрядах відігравав значну роль. Для святкування святвечора і Різдва випікали багато різновидів хліба. Це був і звичайний хліб, який споживали під час вечері, і обрядовий, що мав лежати на столі на білому обрусі впродовж усіх різдвяних свят. Різдвяний хліб мав різні назви та форми залежно від місцевості і випікався з різного борошна, міг бути і прісним, і скоромним. Скоромний хліб під час вечері не споживали, просто клали на стіл. Різдвяний хліб був символом новонародженого Христа, і в деяких місцевостях при замішуванні тіста до нього додавали трішки свяченої води.
Щоб устигнути приготувати страви на святочну вечерю, господиня вставала дуже рано. О першій-другій годині ночі вважалося, що треба приготувати 12 пісних страв. Наші далекі пращури знали, що у році є 12 місяців і кожному місяцеві присвячували одну страву. У наш час число 12 трактують як згадку про 12 апостолів Ісуса Христа. На святвечір мали бути приготовані страви з усієї городини та садовини, що тільки є в господарстві, щоб усім цим прийняти Бога врожаю, душі дідів-прадідів, а вони, покуштувавши усього цього, дадуть у новому році ще кращий врожай. Господиня розпалювала у печі, добуваючи живий вогонь при допомозі шматків дерева або кресала. Цей звичай ще донедавна зберігався на Гуцульщині. У піч клала 7 або 12 полін, для приготування страв набирала досхідню воду, заливала нею пшеницю, сушені фрукти, ставила в піч варити дві головні страви кутю і узвар. Кутя, без якої ніхто не уявляв собі святого вечора, з'явилася ще в дохристиянську добу і з тих часів зберегла символізм. Варили кутю у спеціальному горщику, в якому нічого іншого не варилося, або купували щоразу новий. Як правило, кутю варили з пшениці та заправляли медом і маком. Узвар варився з сушених яблук, грушок, слив і вишень. На Тернопільщині його ще називали сушеницею. На святвечірній стіл ставили також солену рибу. Треба зауважити, що кожна господиня, хоч і мала багато роботи у приготуванні святої вечері, усе ж старалася зберігати лад і чистоту в хаті, бо ж коли щось розілє чи насмітить, то влітку заростатиме травою льон, морква та цибуля. У той час, як господиня з дочками чаклувала біля кухні, господар обходив усе господарство, давав їсти й пити худобі, вичищав хліви, стелив свіжу солому, заготовляв святочну пашу, готував навіть зерно курям, щоб не робити це під час свят. Після цього брав мак і посипав усюди в господарстві, у стайнях, оборах, хлівах, на пасіці, щоб ніяка зла сила не вступила в його двір, де худібка та люди. Цікавий звичай зафіксований на Лемківщині, коли уже в хаті було все готове, ціла родина йшла до потоку і там старанно милася крижаною водою, а витиратися поспішали до хати. Останньою йшла митися господиня.
Коли вже всі приготування до святвечора закінчені, кожен помитий, вбраний в чисту одежу, хата позамітана і віник винесений з хати, настає час внесення дідуха, що вже стояв приготований у клуні. Батько, здійнявши шапку, перехрестившись, брав дідуха і в'язку сіна, а син дві в'язки, сіно по дорозі розтрушувалося, при цьому батько приговорював: хай труситься сіно, хай годує худібку, хай м'яко буде душечкам, хай м'яко буде святому дитяті та худібці на сіні лежати. Повільно і урочисто батько із сином підходили до хати і ставали перед порогом, де їх уже чекала мати з книшем у руках. Входили в хату, і батько проказував: «Святки йдуть». «Святки прийшли», проказував після батька син. «Шануємо і просимо дідуха і вас завітати до господи», відповідала мати. Так відбувалося на Східній Україні, а на Галичині газда промовляв такі слова: «Дай Боже добрий вечір, ті свята упровадити, других дочекати, в здоров'ю, щастю, до другого року на многая літа». Або «Помагай біг на щастя, на здоров'я, на ту першу коляду». На це господиня відповідала: «Дай Боже здоров'я». Мати ставить на стіл страви, а діти визирають через вікна, чи засвітилася перша зірка. Батько вимішує кутю з розтертим маком і медом, ставить на стіл поруч з книшем. Тоді вся родина клякає до молитви. Спочатку моляться за померлі душі, за тих, хто пропав або заблукав, а потім за усіх присутніх. Після молитви господар брав кілька ложок куті та по ложці інших страв, змішував це з борошном і знову йшов у хлів, вгощав кожну тварину, щоб і вона могла святкувати. Починали вечерю, як правило, з куті, де-не-де її називали просто пшеницею. Батько набирав ложку куті, пробував, а решту підкидав до стелі і примовляв: «Скільки зерен та маку на стелі, пошли, Боже, стільки роїв та приблоду худоби». А дружина продовжувала: «Скільки мачин у стелі, щоб кожна курочка знесла стільки яєчок». На Стрийщині господар першу ложку куті давав дідуху, і ця ложка стирчала у снопі аж до Нового року. Після цього господар знову проголошував побажання на щастя, на здоров'я цілій сім'ї, і вся родина починала вечерю. Спомини про надвечір'я Різдва Христового.
Спомини з дитинства, коли усе, і твоя душа, і батьківська домівка, і рідне село чи місто, і увесь світ навколо, сповнене світлою радістю, назавжди залишаються у серці. Звичайно, що кожен регіон, кожне село чи містечко, зрештою кожна родина має якісь свої особливі традиції, але усі вони увібрали у себе споконвічну народну мудрість. І цьогорічне надвечір'я Христове, наповнившись цими традиціями, нехай для кожного з вас стане особливим. Вітаю всіх вас нині, усі добрі люди. Нехай Божа ласка з вами завжди буде. Кожної днини, кожної години, хай вам Бог благословить, хай біда загине, хай горя і лиха не буде між вами, щоб в згоді жили всі сестри з братами до кращої долі, хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних! Христос ся рождає! Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Обереги духовності» ви слухали частину другу радіонарису «Стежина до Різдва». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, веселих вам різдвяних свят. Христос ся рождає!